Раз, коли ви кажете і- і заявляєте на загал, що нібито автономія стала причиною подій дві тисячі чотирнадцятого року, ви цим виправдовуєте Росію. Бо єдина причина, яка стала е, каталізатором подій дві тисячі чотирнадцятого року, е, це, власне, тільки Росія, російський народ і тільки їх е, дії. Дуже смішно чути про те, що ми не гралися в автономії. Бо якщо так подивитися, окей, якщо за вашою логікою автономія стала причиною а, агресії з боку Росії, тоді яка автономія стала причиною присутності російських військ в Київській області, Харківській області, Запорізькій області, Донецькій області, Луганській області, Херсонській області? От тільки зараз я вже насчитав їх шість областей. За такою логікою ми можемо абсолютно вільно сказати, що ми награлися в області, давайте переходимо на а, систему кантонів, як там, не знаю, в Європі. Ну це абсурд.